Народний депутат Ярослав Железняк заявив, що літак з нашим президентом Володимиром Зеленським вже прямує до Сполучених Штатів Америки. Направду є великі сподівання на та, на ту зустріч, на ті перемовини, які мають відбутися з Трампом, у Зеленського. Пане Михальчишин, що ви думаєте, які очікування, про що можуть домовитися, наскільки це буде позитивно для нас?
І якщо можна, пане МИХАЛЬЧИШИН, я додам е, своїх п'ять копійок.
Бачите,
Чи очікували від Трампа ви того, що ви зараз бачите? Все-таки ви, ну, десь прихильно ставились до нього.
ні, абсолютно ні. Абсолютно ні, абсолютно ні. Я оцінював в першу чергу, що приходить до влади республіканська партія своїми поняттями, свою, своїм кодексом етики, і це є зовсім інша партія. І то, що вони от приймають в своїх внутрішніх, внутрішніх діях, бо в них є в основному американський президент вибирається для вирішення проблем Сполучених Штатів. І проблеми Сполучених Штатів є з величезним довгом, бо вони, наприклад, заробляють державний бюджет, державний бюджет отримує чотири трильйони доларів, витрачає шість трильйонів. Їм треба було все то скорочувати. Оті всі справи, що робить Маск, які є, який він не є, він має свої проблеми, але він є дуже сильний менеджер і він хоче все поскорочувати. ю ес ей ай ді, поскорочувати Medicaid. Там взагалі були неймовірні речі, як мої американські друзі розповідають, що вони фінансували по, в тиждень сорок мільйонів доларів йшло на, на Талібан. Там йшло на Газу, мільярди йшли. Йшли невідомо на які організації, та Шрі-Ланка, якісь інші країни. Ну, в нас, в нас були і дуже корисні справи, які робив ю ес ей ай ді, а були і дуже, дуже такі сумнівні справи. І, і оце є перша частина. І боротьба за консервативні цінності, що вже закінчили всі ті гендерні ідеології і інші справи. Це є, це є те, що було. Але от сподівання на зустріч, звичайно, Зеленського велике. Всі ми сподіваємося, як говорив Віталій, Віталій Портніков, ми йому бажаємо всього найкращого, ми йому бажаємо досягти успіху, бо Зеленський, перше, ця є угода по, по металах. Як сказали мої американські друзі, в них є такий менталітет в американських керівників, що вони повинні щось мати, щоб це якось захищати і, і підтримувати, і щоб мати якусь, так би мовити, відповідь народу, для чого ми це робимо.
Угу.
Це є одне. Але друге, що, як, наскільки я розумію, що Зеленський хоче отримати, він хоче отримати запевнення від Сполучених Штатів, що вони будуть нам і далі допомагати. Це є головне, на що, на що, на що вони і всі, ми всі розраховуємо, щоб далі допомога була і не зупинилася. Бо були різні заяви і різні справи. От ми з Тарасом Стецьким в цій студії говорили, що Нова адміністрація приходить, нові люди. На деяких позиціях є дуже потужні люди, на, на економічному блоці, а на деяких позиціях абсолютні дилетанти. І їм треба буде півроку, дев'ять місяців, щоб з цими справами розібратися. Дивіться, я дивлюся, що є, що, що приходять за міністра оборони, слухання в Конгресі Стівен Фейнберг, мільярдер, який зовсім не має поняття про оборону, він займався якимись там забудовами і якимись іншими, іншими справами. І його питають, як ви оцінюєте ситуацію в Україні, чи є, чи була агресія Росії, він Б М. Ну, неймовірний рівень. Це знову ж таки типовий приклад оцієї в сучасній політиці, що до влади приходять зараз не спеціалісти, приводять свої собі партії, а приводять любих друзів. Моїх друзів, моїх приятелів. Он є друг Трампа, ми його поставимо за міністром. Або головний переговорник Стівен Віткофф. Також мільярдер, як він там розбагатів на тих, на забудовах, дуже неясно і дуже невідомо. Він просто не розуміє, про що, про що говориться. Він говорить, Трамп з, з Путіним були добрими друзями. Про що вони можуть говорити? І оце є головна проблема от якраз у цього блоку, який, який веде переговори. Вони прийшли зовсім некомпетентні. Я згоден абсолютно, що просто некомпетентні люди прийшли. І їм треба часу, щоб навчитися і щоб отримати розуміння ситуації. І от якраз візит Зеленського в Вашингтон може бути великим проривом, що можна, можна буде пояснити і тому ж самому Трампу, що насправді робиться. Бо був Келлог в Києві, і Келлог дістав багато інформації. Але знову ж таки, Келлог діставав воєнну інформацію, він є генерал, він є компетентна людина, але по інших справах він також не є дуже компетентний, бо це вторгнення і агресія Росії в Україну – це є не тільки військова частина, це є дуже багато різних, різ, тої шкоди, яку Росія нанесла, що робити надалі на міжнародній арені з Росією. На жаль, там зараз компетентних людей немає. І це голосування в ООН, яке було, воно нас дуже розчарувало. Так компетентні політики не роблять. Значить, прийшла некомпетентна команда, і це є найбільша загроза для нас.
Пане Андріане Михальчишин, от все-таки до тієї, ну, знову ж таки, заяви Трампа, ніби ми не можемо дуже серйозно його слова сприймати, але він каже, там в НАТО Україна не буде. І ви згадували про те, що Європа активізувалася. Що нас може чекати? Тобто, наскільки зараз реалістично, що будуть якісь такі нові союзи потужні? Тому що ми чули впродовж цього тижня від кількох країн Європейського Союзу, що вони готові свої війська посилати. Ну, але ми розуміємо, що це війська не воювати за нас, це війська стояти на лінії розмежування, спостерігати.
Ну так, як, як вже й говорив, як вже й говорив Портніков, тут говорив, що з військами це буде проблема, бо це будуть війська НАТО, А війська НАТО Росія, напевно, не сприйме. І Росія про це вже явно говорить. Це буде, і це буде дуже непросто. І мені здається, що тут все-таки то, що говорив Трамп, його риторика буде мінятися. І той довгий процес, як я вже казав, що ми говорили раніше, що ця нова команда, вона буде півроку розбиратися, що до чого. Бо на цьому напрямку міжнародних відносин в них є велика слабість. Вони вважають, що якщо мільярдерів поставиш в уряд на ці напрямки, то мільярдери своїми мізками, вони всі питання вирішать. Вони поскакали, мільярдери-забудовники поскакали своїх, не знаю, там, з будівництв, і вони тепер дивляться, що де і що до чого. Вони не знають, де вони знаходяться. З ними рано чи пізно все-таки їм вдасться щось довести, щось показати, що, які справжні причини війни. Бо це є головна, головна причина сприйняття. І сприйняття цієї війни російська пропаганда настільки є потужна, що вона залізла всюди. І залізла і, і, і в Сполучені Штати залізла. Не кажучи вже про там, про африканські ті всі країни, які голосують проти нас, це їх є величезна кількість. Там, де є російська пропаганда сильна. В Європі також вона є сильна, особливо в Німеччині. Дивіться, яка війна, яка, яка сила зараз цієї партії А Ф Д, більше двадцяти відсотків на виборах. Але німецькі вибори закінчилися, в принципі, успішно, можна сказати, бо не програли ті сили, які нас будуть підтримувати. І новий канцлер буде більш рішучий. Канцлер Мерц, він є більш рішучий, більш рішучий, ніж Шольц. І будемо мати надію, що він поставить нам Тауруси, що буде допомога від Європи. Тут, я б сказав, все-таки Трамп мав рацію в якомусь плані, що він критикував Європу, що вони дуже мало виділяють на свою оборону. Та ж Іспанія має нуль цілих вісім десятих відсотка на, на оборону виділяє. Це дуже низькі цифри. Польща збільшила серйозно цифри. Зараз Німеччина буде збільшувати військові бюджети. В них є там одна проблема, що це, що вони не можуть перевищувати національні бюджети якогось рівня, рівня дефіциту. І вони хочуть, щоб оці військові витрати, щоб вони були винесені за рамки бюджету, і тому можна буде легше урядам, урядам можна буде легше якраз збільшувати ці бюджети. Але це вимагає згоди всіх членів європейської спільноти. І там от такі країни, все-таки, як наші недруги, я б сказав прямо, і Угорщина, і Словаччина, будуть активно блокувати, блокувати ці питання. В цьому плані все-таки я вважаю і бачу, що все-таки Європа трошки пробуджується, хоча темпи збільшення, збільшення військового виробництва є дуже невеликі. Тільки в Польщі щось робиться більш-менш серйозно, і Німеччина починає робити серйозно. Але всіх, в принципі, західних країн є бажання допомагати нам.
Але деякі країни займаються більше піаром, як от Франція. Франція дуже цікаві ініціативи, щось розповідає, навіть би свою, свої війська послав Макрон. Але Франція нам дає в тридцять разів менше, ніж дає Німеччина. Німеччина багато не говорить, бо вона є така дуже специфічній ситуації, особливо з зв'язками з Росією. І Німеччина нам дає дуже багато. І будемо зараз мати надію, що з приходом нового канцлера це, це відношення, відносини наші з Німеччиною ще посиляться, і кількість нашої допомоги збільшиться.